Квітка папороті, де ти ростеш, між
Добрий ранок, дощ, туман, Хустський замок, місто Хуст як на долоні.
Сном, бо ти мій вогонь, мій дім і мій
Красота та й годі. Хустський замок розташований на вершині гори Гасана. Мури його високі й товсті, і своєю могутністю він схожий на фортецю Ескандер.
Очей і її привіт.
Красивий такий Хустський замок, а велет взяв, кинув каменюку і розвалив таку красоту. Такий гарний був Хустський замок, а осталися тільки руїни.
У тебе не зникну, не впаду, бо я свою квітку в душі знайду. Квітка папороті.
Ми вже були в Хустському замку, ми піднімалися на його руїни.
Вітром мене ведеш, я йду за тобою крізь ніч і час, бо в тобі любов, що вічно в нас.
Хустський замок, де жили королі одинадцятого століття.
Добрий день вам.
Добрий день! Ми на території Хустського замку. На отій великій горі величезній. Лишилися тільки його руїни. А поряд місто Хуст, де багато церквів. І в даний час дзвони в церкву дзвонили, і качки тут в річці плавають, і дзвони дзвенять до церкви.